Минулої доби російські окупанти обстріляли Харків. За інформацією спецслужб, внаслідок удару ракетою С-300 пошкоджено освітній заклад, декілька автомобілів та вибито вікна в багатоповерхівці. На щастя, без постраждалих. Під обстрілом були також і території Чугуївського, Куп'янського, Харківського та Богодухівського районів, повідомляють у штабі оборони.
Внаслідок обстрілу села Гатище Чугуївського району пошкоджено щонайменше три приватні житлові будинки. У селі Леміщине Золочівської громади масованими обстрілами фактично знищено сім приватних будинків та об'єкти інфраструктури.
Як інформують рятувальники, протягом доби сталася одна пожежа через ворожий обстріл.
О 10-й до рятувальників 47-ї державної пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення про пожежу, що сталася під час ворожого артобстрілу села Гатище Вовчанської громади. Зі слів заявника, там горіли три приватні будинки. Проте підрозділи ДСНС не мали можливості виїхати на ліквідацію тієї пожежі через постійні сильні обстріли з боку окупантів.
Також рятувальники двічі проводили обстеження об'єктів, обстріляних агресором.
Так, у селищі Вільча Вовчанської громади внаслідок обстрілу виявлено пошкодження будівлі однієї з торговельно-виробничої фірм. Пожежі постраждалих не виявлено.
В області триває розмінування деокупованих районів.
За минулу добу піротехніки ДСНС обстежили біля 1 гектара території та знешкодили ще 88 вибухонебезпечних предметів.
На лінії зіткнення точаться запеклі бої, повідомляють у штабі оборони.
Ворог здійснив чергову спробу вести наступальні дії в районі Гряниківки, але вкотре зазнав невдачі та відступив з втратами. Українські військові надійно тримають свої позиції та дають рішучу відсіч діям агресора.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.
Учитесь, хлопчики.